У него посвідчення не попросили.
Юрійович. Підписи голови секретаря
Я хотів би, я хотів би надати слово Резнікову Олексію Юрійовичу, будь ласка.
Шановні колеги, я дуже дякую а, всім, хто проголосував. Я дякую в першу чергу тим, хто проголосував проти, тому що це означає, що в нас якраз немає поняття узурпація, у нас є нормальні демократичні засади. Це говорить про те, що нам потрібно і далі працювати, знаходити узгодження, знаходити компроміси в цьому залі. Я обіцяю, як і говорив перед з промовою перед тим, як ви починали голосувати, і зараз, що я в першу чергу буду забезпечувати права і можливості колег, які проголосували проти. Я дуже дякую всім депутатам, які підтримали, проголосували за. От, і вам не буде соромно за ваш вибір. Дякую.
Від імені депутатського корпусу я хочу привітати Олексія Юрійовича з обранням на цю посаду і запропоную вам зайняти місце в президії. Будь ласка.
Заступник міської ради. Секретар.
Якщо ми продовжимо традиції і ми знаємо, що заступник голови, голова міської ради, він має повноваження також відсутності мера продовжити чи вести засідання. Я хочу вас повідомити, тому що на половину п'ятого у мене є зустріч з першим віце-прем'єром паном Гройсманом стосовно, стосовно проєкту відкритого окна, який ми повинні зробити у місті Києві. Це дуже важливо отримати ті досвід, який на сьогоднішній день є. Він позитивно був реалізований в Вінниці. Я впевнений, що ми повинні використовувати цей досвід і реалізувати цей проєкт також у Києві. І хочу е, дати зараз, е, передати е, ведення, ведення сесії заступнику голови пану Резнікову. Будь ласка.
Пане секретар, можна з приводу голосування результатів є питання?
А з вашого дозволу, це сорок перший, так? А, будь ласка, включіть сорок перший мікрофон для запитання колеги Головня.
Роман Головня, фракція «Громадянська позиція». Я надіюсь, що це технічна помилка по оголошенню результатів. Сказали, що утрималось нуль. От. Ну, як мінімум, особисто я утримався при цьому голосуванні. І знову ж таки, в мене питання до, е, е, до голови лічильної комісії. Ні, я задаю. Я задаю.
Ви закінчили запитання?
Так, ну, питання з приводу утримання, я, чи це технічна помилка, чи...
Включіть, будь ласка, мікрофон на трибуні для відповіді.
Так, якщо мені вже сказали, що я хвилювався і зачитав не ту цифру, утрималося по пам'яті, кажу, шість проти шістнадцять, за дев'яносто три. нуль невикористаних і нуль тих, хто не взяв участь в голосуванні.
А,
Тільки що прочитав.
колеги, хвилину.
Утримало шість. Добре, давайте ще.
Одну хвилину, шановні, шановні, не, не підтурбуйтесь. Пане голова лічильної комісії, будь ласка, візьміть мікрофон, не по пам'яті, а прочитайте всім.
Зараз секретар
Дякую.
А чому ганьба? Тобто, ви знаєте, кінь по чотирьох ногах і той спотикається, а не помиляється той, хто нічого не робить. Ще раз зачитую. Якщо я помилився, я вибачився за це. Ганьбу мені за це казати, мабуть, не треба. Ще раз. Виготовлено бюлетенів сто двадцять, погашено п'ять. Видано бюлетенів депутатам та Київському міському голові сто п'ятнадцять. В скрині виявлено бюлетенів сто п'ятнадцять. Подано голосів за дев'яносто три. Подано голосів проти шістнадцять. Подано голосів утримався ну, шість. Ви, ну вибачте, вони поруч стоять. Визнано недійсними нуль, не брали участі у голосуванні нуль. Вибачте ще раз, я помилився, коли зачитував результати.
Є ще за... Шановні колеги, є ще запитання до голови лічильної комісії? Будь ласка, пані Меліхова, включіть номер шістдесят.
Шановні колеги, я думаю, що це не просто вибачення, а треба змінити нам голову лічильної комісії. Таких помилок не може бути. Ми можемо це рахувати як намагання фальшування результатів. Я думаю, що недостойна Київрада новообрана, щоб такі помилки були допущені. Тому, Олексій Юрійович, я прошу зробити з цього висновки і внести зміни до керівного складу лічильної комісії. Дякую.
Зрозуміло, дякуємо. Я думаю, що якщо буде внесено проект рішення про зміну складу персональної лічильної комісії, будемо з вами в залі це обговорювати. Є ще питання до голови лічильної комісії?
В нього є.
Погоджуюсь.
Обов'язково.
А, Черніков номер сорок. Будь ласка, включіть номер сорок мікрофон.
Шановний пане секретарю, я вважаю, що необхідно було нам і маємо зробити зараз затвердження цього протоколу.
Ну, він по протоколу.
Тільки що ми почули уточнені дані від голови лічильної комісії щодо протоколу про обрання заступника міського голови секретаря. Я прошу депутатів проголосувати за затвердження цього протоколу.
Лічильна комісія, працюємо.
Хто за?
Що ти? Вона мене коли заставила так, я забив сваї, зробив рот і загріб котлован закопав. Заставила. Вона це робила. А вона два місяці тридцять п'ять питання. Я вже помідор помідор, я откопав, я наркоман. Я буду робити. Я, в принципі, сплатив всі. Я коли Попова визвав,
Хто проти?
та й садочок треба буде.
Утримався?
Я почну робити, побачу. Я почну. У мене гроші є, я тут своїм дав команду. Переходу там три школи, там три школи, я ж займався там. Але я коли Попову, я проводив виїзду, там організовував виїзну нараду, запросив. Ми приїхали, воно було ще протокол, садочок, проєкт, школи, вчителя, бюджет. Ну, я його не виконав, не виконав, не знаю, хоча б я би хоч включив. Я не зробив. Я статтю статтю, я зробив. І в мене є позитивний висновок на сьогодні. Дозвіл на будівництво прозвучив. У мене всі документи.
Оголошую результати е, підрахунку лічильної комісії. За дев'яносто чотири, проти нуль, утрималось шість. Тобто ми з вами затвердили протокол лічильної комісії щодо підведення підсумків таємного голосування. Рішення прийнято. Дякую. Шановні колеги, пропозиція переходити до наступних питань порядку денного. Але перед тим, як ми почнемо це з вами робити, я пропоную о, поставити на голосування одне процедурне питання. Наш колега Сан Саныч Омельченко е, зробив слушне зауваження на початку сьогоднішнього пленарного засідання про те, що кількісний склад деяких комісій не відповідає положенню існуючому про комісії, там, де мова йшла про комісії, де три е, депутати входять до складу. Оскільки у нас діюче положення про комісії, е, постійні комісії депутатів міськради е, встановлює межу п'ять депутатів. У нас з вами в порядку денному спочатку йде розгляд питання про перелік та склад постійних комісій, а наступний за ним йде питання про положення про постійні комісії Київської міської ради. В цьому проєкті рішення про положення вже це обмеження знято, і там вже немає цього обмеження. Тому я пропоную е, змінити порядок обговорення та відповідне голосування з питань порядку денного, а саме спочатку е, обговорити та прийняти рішення щодо затвердження е, положення про постійні комісії, і тоді вже перейти до питання е, наступного про перелік та склад постійних комісій. Тоді у нас не буде протиріччя і конфлікту, ми самі не будемо порушувати власні норми. Якщо е, ставлю на обговорення це питання процедурне, є бажаючі підтримати чи е, заперечувати? Тоді ставлю на голосування процедурне питання про те, щоб змінити порядок е, розгляду на пленарному засіданні двох питань порядку денного. Спочатку обговорювати питання про положення про постійні комісії Київської міської ради, а вже потім питання про перелік та склад постійних комісій Київради. Хто за?
Хто проти? Утримався? Процедурне питання, про яке було проголошено, проголосовано за сто чотири, проти нуль, утрималось нуль. Рішення прийнято. Дякую. Переходимо тоді до обговорення питання про положення про постійні комісії Київської міської ради. Шановні колеги, у вас проект цього рішення має бути розданий на руках. Робоча група на своїх засіданнях підготувала цей проект рішення щодо функціональної діяльності постійних комісій Київради. Прохання записуватись до виступу щодо е, обговорення, зауважень, пропозицій таке інше. Першим у нас в черзі депутат Странніков, номер дванадцять. Будь ласка, включіть мікрофон номер дванадцять.
Дякую, шановний Олексій Юрійович, шановні колеги. Справді, робоча група е, працювала цей весь час над положенням. Безумовно, і створити ідеальний документ за такий короткий період неможливо, тому попередньо було вирішено, що сьогодні ми його затверджуємо, але так як записано в проєкті рішення, що ми його ще зможемо доопрацьовувати протягом якогось певного часу, і ті е, комісії, які вже будуть мати певну практику, вони е, будуть е, подавати свої пропозиції, відповідно, ми будемо вносити в нього зміни. Е, єдине, що тут є дві технічні правки, які вчора при уже безпосередньо друкуванні цього документа випали випадково із, із тексту. А, а саме назва комісії, це ми дивимося сторінка п'ять, пункт шість, постійна комісія Київської міської ради з питань дотримання законності, кома, правопорядку та боротьби з корупцією. Тому що в нас в одному документі, там, де ми затверджуємо персональний склад, там написано правильна назва, а в цьому просто десь не додрукували. І аналогічно, трошечки вище, там, де йдеться про постійну комісію Київської міської ради з питань регламенту та депутатської етики, тут так само ділили просто повноваження вчора між цими двома комісіями, і випало в частині першій цієї статті Слова секретаріату Ради, тобто, що ця комісія здійснює контроль за питаннями діяльності Київської міської ради, Київського міського голови, формування та діяльності постійних та тимчасових контрольних комісій, депутатських груп, фракцій, депутатів Ради, кома, секретаріату Ради. Так само було в оригінальному тексті, але, я так розумію, десь з технічних причин воно випало. От прохання внести ці правки, щоб ми зараз їх проголосували. Дякую.
Зрозуміло, записали. Наступний е, депутат Павлік, номер шістдесят дев'ять, будь ласка, включіть мікрофон.
Шановний головуючий, шановні колеги, без сумніву, є певні вади в цьому документі, але разом з тим, для того, щоб постійні комісії почали ефективно працювати, ми повинні затвердити зазначене положення. Як видно з самого рішення, постійним комісіям всім без виключення пропонується внести відповідні зміни та пропозиції для подальшого покращення зазначеного документу. Натомість, на мою думку, є певна норма, яка не відповідає вимогам закону. Я би просив редакційно її прибрати, поясню чому. В статтях чотири, шість та дев'ять передбачається, що постійні комісії Київради за дорученням міського, міської ради, голови, заступника голови, секретаря та керуючого справу, справами або за власної ініціативи, відповідно до функціональних сформувань, там здійснюють свою діяльність. Відповідно, є система місцевого самоврядування, і керуючий справами не входить до цієї системи. І з усієї поваги до будь-якого керуючого справами він не може давати доручення постійним комісіям здійснювати ту чи іншу діяльність. Тому слова керуючого справами я пропоную в зазначених статтях чотири, шість та дев'ять прибрати, і тоді таким чином цей документ буде відповідати вимогам закону, оскільки це, ну, надіюся, що це була технічна певна причина. Дякую.
Враховано. А, будь ласка, наступний е, Петровець, п'ятдесят шість, будь ласка, включіть п'ятдесят шість.
Так, шановний головуючий, продивився положення, враховані деякі позиції, але я так розумію, що з деяких питань, ще, зокрема, одного важливого питання, яке ми клопотали про те, щоб внесли зміни. Зокрема, по даному положенню формує порядок денний голова комісії. Заступник і секретар по старому положенню вони вносили пропозиції щодо формування порядку денного. Виходячи з тих позицій більшості і меншості по розподіленню голів секретарів комісій, ми наполягали на тому, щоб секретар комісії не просто вносив пропозиції щодо формування порядку денного, а брав участь у формуванні. Тобто формує голова, а секретар комісії бере участь у формуванні. Це положення, воно фактично здубльоване з закону України про комітети Верховної Ради, аналогічна ситуація там, і там все гаразд, ніяких колізій немає. Тому я думаю, для того, щоб посилити роль секретарів комісій в тих комісіях, де більшість, ну, і керівництво очолюється ударом, було б доцільно наділити повноваженнями секретаря, щоб він брав участь у формуванні, таким чином посилити його функцію контролю.
Дайте продовжити, будь ласка.
Посилити функцію контролю, як в принципі на паритетних засадах ми й домовилися з більшістю меншість про те, що там нам відходять певні секретарі, і це посилило позицію, зокрема нашу контрольну, зокрема меншості над більшістю. Дякую.
Ваша пропозиція потребує голосування. Якщо вам не важко, поки ми будемо обговорювати далі, ви б не могли зараз написати редакційно, як, яку пропозицію ви вносите, для того, щоб можна було поставити на голосування, поки ми будемо обговорювати інші, обговорювати інші питання і подати в президію. Дякую. Е, наступний колега Мосійчук, вісімдесят дев'ять, будь ласка, включіть мікрофон.
Шановний головуючий, шановні колеги, в цілому з редакційними правками, поданими Андрієм Странніковим, підтримую положення. Єдине, нічого не буває такого постійного, як щось тимчасове. Тому, думаю, треба конкретизувати по часу, коли кінцево буде затверджене положення. Дякую.
Е, дякую. Ну, це, це обговорення, тобто пропозиції так, ну, у нас місяць визначено, якщо не помиляюсь, термін для можливості правок. Наступний, будь ласка, колега Вілімовський, двадцять п'ятий. Будь ласка, включіть двадцять п'ятий мікрофон.
Шановний пане головуючий, шановні колеги, принципове питання – це відкритість роботи комісій. Я хотів би, це запрошення також громадських активістів, стаття сім пункт два після засобів масової інформації додати ще таку фразу: та за бажанням представників громадських організацій, які зацікавлені у розглядаємих комісією питаннях. Щоб представники громадськості мали можливість брати участь у таких, ну, спорних і неоднозначних питаннях, про які розмовляють в комісії.
Тобто ви вносите пропозицію проголосувати правку в статтю сьому пункт другий додати через кому після представників засобів масової інформації представників громадськості.
Та за бажанням представників громадських організацій, які зацікавлені у розглядаємих комісією питаннях, ну, за
Якщо вам не важко, напишіть, будь ласка, вашу редакцію, щоб ми змогли її потім проголосити. Дякую. Наступний, будь ласка, колега Яловий, тридцять. Включіть, будь ласка, мікрофон тридцять.
Якраз до цього пункту хотіли внести зміни, але там проще можна сказати, що та представники громадськості. Не треба там великі ці речення.
Питання до колеги Вільмовського. Якщо ви погоджуєтесь з такою редакцією, тоді ми не будемо ставити два питання на голосування, чи, чи будете наполягати на своїй редакції? А, будь ласка, двадцять п'ятий включіть.
Пане головуючий, річ у тому, що ну теж не хотілося б перетворити роботу комісії в якийсь балаган, тому ми маємо все ж таки, що люди, які, які запрошуються на роботу комісії, вони запрошуються саме на розгляд одного питання. Я думаю, що це може бути все-таки краще, якщо буде якісь такі ограничення невеличкі.
Іншими словами, ви наполягаєте на своїй редакції.
Думаю, так.
Дякую.
Так.
А, наступний, будь ласка, колега Гусовський, номер п'ятнадцять. Включіть, будь ласка.
Шановний головуючий, шановні колеги, я персонально вносив на погоджувальній раді пропозицію включити до функціоналу комісії пункт «Електронне урядування». І я пропонував, щоб його включили у постійну комісію Київської міської ради з питань транспорту та зв'язку, тому що якщо ви подивитесь, то там третій та четвертий пункти – телекомунікації та зв'язок, інформаційні технології та інформатизація. І на, на, наразі електронне урядування потребує технічного вирішення. Це технічна проблема, по-перше. А, на жаль, виявилося так, що електронне урядування потрапило у комісію з питань регламенту та депутатської етики. Їм для початку не, не буде чим займатися з електронним врядуванням, тому що не буде технічної можливості існувати. Тому пропоную перенести цей пункт електронне врядування з комісії з питань регламенту в комісію з питань транспорту та зв'язку. Дякую.
Так, дякую. А, зразу, якщо не ображайтесь, колега Назарова, я просто бачу, що депутат Странніков саме з цього приводу хоче е, дати пояснення, тому з дозволу, будь ласка, включіть мікрофон дванадцять і потім рухаємось далі по черзі.
Справді була така пропозиція від фракції «Самопоміч». Єдине, що вчора на робочій групі, вже на фінальному засіданні, були дуже довгі дискусії з цього приводу. І ну, більшість прийшла до висновку, що електронне урядування, воно хоч і електронне, але все ж таки стосується урядування, тобто стосується документообігу, руху, скажімо так, і діяльності е, Київської міської влади. Тому в результаті довгих дискусій е, було вирішено його перенести в е, функціонал комісії з питань регламенту. Але, е, знову ж таки, якщо ми говоримо про технічну сторону організації цього процесу, то тоді можна просто іншими словами доповнити комісію з питань транспорту і зв'язку, умовно кажучи, технічного забезпечення електронного врядування. І я думаю, що це ну, нормальна пропозиція пана Гусовського, можна було б врахувати.
Тобто ця пропозиція ставиться на голосування, правильно? Так, зрозуміло. Дякую.
Але, але саме з таким, що технічного забезпечення електронного.
З вашого дозволу, ви вдвоє можете зараз продиктувати нам редакцію, щоб ми зразу поставили на голосування от зараз просто, якщо вам не важко вдвох.
Так, є.
Ну, ви один одного коригуєте, так.
Якщо колега Гусовський підтримує таку пропозицію, що ми вносимо до повноважень постійної комісії з питань транспорту і зв'язку одне додаткове повноваження технічного забезпечення електронного врядування в місті Києві. Я просив би секретаріат зафіксувати безпосередньо.
Програмно-аппаратного, да.
Програмно-апаратного.
Колеги, напишіть, будь ласка, щоб не було потім помилки, що ми вас невірно зрозуміли, проголосує зал, не зрозуміло про що, за що.
Добре.
Колега Назарова, номер, номер вісім, будь ласка, включіть.
Шановні колеги, зверніть увагу на сторінці дванадцятій, стаття восьма, яка звучить так: скликання засідань постійних комісій Київради. І пункт третій. Про час, місце проведення та питання, які передбачається внести на розгляд комісії, завчасно повідомляються всі члени постійної комісії Київської міської ради. Є пропозиція вказати конкретний шлях, у який спосіб вони